Поставлю хату і кімнату, садок райочок насажу, посиджу я і похожу в своїй маленькій благодаті, та в однині самотині в садочку буду спочивати, присняться діточки мені, веселая присниться мати, давнє колишнє та ясний присниться сон мені. І ти, ні, я не буду спочивати, бо й ти приснишся. І в малий райочок мій з-під тиха-тиха підкрадешся, наробиш лиха, залишиш рай мій самотний. Прости нам, батьку, наш великий, за те, що вчилися не так, і злий народ страшний безликий нас обернув на неборак, на прохачів у цьому світі, а сам прийшов до нас з мечем. Твої онуки гинуть, діти, і кров козацька знов тече. А треба було рів глибокий, залізні двері від Москви. То не прийшли б до нас наскоком оті з Бурятії й Туви. На нас би зранку не напали, коли ще спали діточки, і вишиванку б не порвали на грудях матері й дочки. Якби ж ми вчились так, як треба, то вдосталь нас було б мечів, просили б допомоги в неба, а не в заморських паничів. Якби ж то мову шанували, чужої крихти не взяли, самі б у себе панували, чужинцям відкоша б дали. Отож усім пересторога, борімось, браття, за життя, плекаймо мову, вірмо в Бога, бо лиш у цьому майбуття.
Мамо, мамо, наш прапор ясний, що він значить, жовтий і синій?
Синій – це небо, таке чисте і вільне, а жовтий – це поле, де хліб дозріває. Це наш прапор, це наша сила, він нашу землю оберігає.
Мамо, мамо, що ти читаєш?
Це кобзар Тараса Шевченка.
Та я скіченьку велику винес.
Тарас любив її понад усе. Він мріяв бачити її щасливою.
Ми будемо її любити.
Нехай ці слова лунають завжди, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде матір, і будуть люди на землі.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Далі, будь ласка, запрошую.
Листки на крилах скоро будуть у землі. Квіти гарні, ніжно білі. Джерельце дзюрчить у лісі, радісне ся дітворі, кличе, наче промінь світла, кличе гості до води. Тече вода діялага, ягом на долину. Писається водою червона калина. Шива весна, чорну землю сонну розбудила, угощала її рястом, барвинку разом укрила.
Тарасе, що ти малюєш?
Наша хата, садок вишневий, а ще тебе.
<laughs> Мене? А що я роблю на твоєму малюнку?
Плетеш вінок або співаєш, ти ж завжди найкраще співаєш.
Ну навіщо це тобі? Краще б з нами у хованки грав.
Знаєш, Оксано, мені не тільки гратися хочеться, я хочу, щоб про всіх нас дізналися. Я стану художником або письменником.
Тільки ти нас не забувай, коли станеш великим.
Ніколи, я буду пам'ятати тебе і наше село завжди.
Тримай, хай нагадує тобі про нас.
Дякую, Оксано, я повернуся і розкажу всім, яка ти добра.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, лугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Зараз пропоную вашій увазі.
Вишнями гудуть, лугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Вишнями гудуть, лугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.